Двоє футболістів, дві шаблістки, майстриня стендової стрільби, тенісистка та борець. Одеську область на Паризькій олімпіаді будуть представляти семеро спортсменів. До речі, футбол увійшов до програми Олімпійських ігор вперше. В кожному виді спорту проходили свої відбіркові турніри. Представляти нашу країну на літніх іграх будуть найкращі, говорить Микола Мільчев, олімпійський чемпіон зі стендової стрільби.
Стендова стрільба – це дуже складний відбір.
Стендовая стрельба – это очень сложный, сумасшедший отбор.
Це треба було потрапити в призи Кубка світу, чемпіонату світу або чемпіонату Європи.
Это надо было попасть э, в призы. Ирина Маловичко выиграла самую первую лицензию на Олимпийские игры еще два года назад.
Ірина Маловичко виграла найпершу ліцензію на Олімпійські ігри ще два роки тому.
Деякі спортсмени тренуються в нашому регіоні, деякі відправилися в інші країни. У кожного свій спортивний графік.
Вони всі з'їдуться на Олімпійські ігри до Франції.
Но они все съедутся э, на Олимпийские игры во Францию.
Мало того, у Франції багато спортсменів будуть розкидані по різних містах.
Мало того, во Франции многие спортсмены будут раскиданы по разным городам.
Наприклад, стрільба буде за триста кілометрів від Парижа.
Например, стрельба будет триста километров от Парижа.
Тобто у спортсменів з кожного виду спорту будуть свої об'єкти, де вони виступатимуть.
То есть у каждого вида спорта будут свои объекты, где они будут.
Вони всі на різних об'єктах.
Колись в Греції, де народилися Олімпійські ігри, на їх період зупинялися війни. Зараз ситуація змінилася. Але це надає українцям ще більшого прагнення до перемоги, у тому числі і на стадіонах.
Олимпийские игры – это вершина, наверное, спорта, где может участвовать спортсмен.
Олімпійські ігри – це вершина спорту, де може брати участь спортсмен. Тому наші спортсмени дуже мотивовані. Вони злі як ніколи.
Война свое дело сделала, ребята прекрасно понимают, что их спорт, их фронт – это Олимпийские игры, будут драться до последнего.
Війна свою справу зробила. Хлопці прекрасно розуміють, що їхній фронт – це Олімпійські ігри, і битимуться до останнього. Тому ми повинні вболівати і тримати кулачки за наших хлопців.
А в Одесі та інших містах нашого регіону двадцять шостого липня відбудуться урочистості, присвячені відкриттю Паризької олімпіади, підняття прапорів нашої держави та Олімпіади. З Одещини лунатимуть побажання нашим спортсменам.
Ми хочемо зробити невелике таке свято тут, у нас в Олімпійці. В день відкриття ігор ще раз сказати всім, хто приймає участь від Одеської області в цих Олімпійських іграх. Ну і взагалі сказати всім, щоб ми разом вболівали за наших хлопців і дівчат, які будуть відстоювати нашу країну і нашу Одеську область.
З оглядом на війну зараз не можна влаштовувати багатолюдні свята, але наші спортсмени мають отримати моральну підтримку від земляків.
Потім кожному відправимо такий невеликий ролик, де буде особисте вітання кожному спортсмену вже туди, в Париж, що ми за них хвилюємося, що ми їм бажаємо перемоги і що ми разом.
Ну а перші побажання від олімпійського чемпіона Миколи Мільчева, який, до речі, увіковічений у світовому центрі стендової стрільби в Італії.
Я б хотів побажати нашим хлопцям мужності.
Олимпийские игры – это где надо переступить через себя.
Олімпійські ігри – це де треба переступити через себе.
Это очень сложные соревнования.
Це дуже складні змагання.
Я желаю ребятам мужества, силы воли, силы духа и фарта.
Я бажаю хлопцям мужності, сили волі, сили духу і фарту. Я бажаю їм фарту.